Мало йдемо лісом.
Не починай ще йти, мало тут єна вже є.
Стартуємо на гору Лак. Село Березово. Просто лісом будемо йти. Будиночок зведений із пляшок. Переправа через струмок Кузі. Падає дощ, але ми задоволені. Та, дівчата?
Нема поганої погоди, є одяг не по погоді. Привал біля місця, де висадився розвідувальний отряд. Відповідна стела. Наші підходять. Да-да, чекаємо, чекаємо. На привалі п'ємо глінтвейн безалкогольний. Чистий сік виноградний.
Так. Так. Дуже корисне безалкогольне вино.
Смачнішого не пили.
Укріпляє дух, серце.
Тут наша жона лізе, лізе, каже, за це гори, тут, каже, тричі раз треба здохнути, каже, пак почувствувати. Це що, грибочки?
У вас капюшоні?
Да, капюшоні грибочки.
Сходження на гору Лак продовжується. Рухаємось вздовж газопроводу. Такі от стовпчики, це так звана охоронна зона газопроводу. Тобто тут прокладений газопровід на глибині 1,5-2 метри приблизно. І це місце, де не можна нічого робити. Охоронна зона газопроводу. Ще нам трошки. 1000 метрів над рівнем моря вже висота, ще трошки. Вже Що вони замерзли? Треба, щоб вони дійшли, щоб ми їх побачили. Потім там замерзне, то все рівно. Ще трошки, і ми вже на місці. Вже близько. Ціль близько. Ми б і побачили, якби погода вже видно було вершину тут.
Все. Так.
Сідаєш диван і сидиш де.
Оп, оп, оп. Можна? Можна, можна.
Що дощ?
Знов дощик.
Що це?
А чому гора називається Лак?
Ну, то ніхто, навіть місцеві не знає чому.
А, то можна придумати щось. Добре.
Ні, то не протест, то просто реально я от
Так. Ніхто не знає.
Це висаджувались не парашутісти, а парашутістки.
почав вже жити на повну, типу, такого.
Всі вони були з манікюром під прикриттям.
Тобто, типу, якщо я щось собі задумав, я то роблю.
І з тих пір, да,
Лак.
Ну, якщо я маю можливість.
гора називається Лак.
Бо вона там ноги зламала. <laughs> Вона така подерла лак.
Бо вони так махали. Да.
Лак, лак по
Постійно
Як тільки
горах.
дивишся, сім'я, то мама, то.
<laughs>
Перший сніг на маршруті. Перша снігова кулька. Саша зліпив. Із цього снігу. Ще вище, вище, снігу стає більше. Вершина гори Лак.
Є, ми на вершині. Перші вийшли на вершину. Лідери цього забіга гора Лак, 1134 метри. Сила в рукавичці. Вершина гори Лак.
Потом котлет.
То я хотів після, я їбаситься.
На кого?
Вы хотели меня обосрать или комплимент сделать?
А что это такое?
Сварщики це ті, хто варять.
А, я думал, тут есть персонаж надо.
Сварщики. Сварщики, ті, хто варять амфетаміни. Бо все тяжко.
Ага, еще лучше.
Бо все тяжко.
А зря ти не попробував, кстати. То вкусна штука. Я тобі пропонував першому, кстати.
Вам идет. Это был
Куколка!
Я просто доставав.
Котлетку будешь?
А, ну, видиш, люди оцінили.
Тобі говорять.
Ну, да.
Да.
Треба тобі було, тепер ти знімаєш. Ну, потім їм завтра занесеш їм на офіс. А що зробила?
Це анекдот. Чай доставать кому-то?
Ні, не треба.
Лера, ты будешь перчик, чтобы я сразу все доставала?
Ні, дай котлетку, вона буде довольна.
Егермейстер. Ти де? Боже, а ти що гола?
Тобі котлетку достаю.
Котлетку захотіла, от хто винуватий? Ти винувата. На чорта ти ту котлету
На, моя.
На.
треба.
На, моя девочка. Перчик глубоко и далеко. Да? Давай я одену.
Там ззаді сама голодна.
А, Може, куртку теплу, ту, що у доктора теж? Не, мне, кстати, не холодно. Я одела куртку, мне
На загальне фото розвертаємось.
Солдатики.
А чого би то я дурна? А, та в них є.
На загальне фото. Я ще не фото.
Да.
Не торопись, не спеши, Вась, не спеши.
А вот это главное.
Доктора не є.
Нормально все.
Де доктора нема?
Я тут, все, вже тут.
А я?
Я панораму.
Не шевелись.
Доктор, це який хребет?
Никто не замерз.
Я без адвоката свого не говорю тепер ні.
Так, увага. Увага.
Вершина гори Лак, 1134 метри.
Ай-яй, ми так і знали. Раз, два, Вася, фоткай! Це зробив сьогодні ну фотку.
Є!
Все, да, можна бігти.
Так, йдемо вниз, йдемо.
Даже не їсть нічого. Побігли, побігли, холодно.
Я думала просто, що сьогодні, ну, це тоді
Боже, Васю, чекай. Це ти виріжеш?
Ні. Ви такі маєте бути красиві.
І...
Дощить. Крупа падає. Нарешті розпогодилось і трошки панорама. Долина річки Ріка. Дивіться, яка краса. Гори димлять. Ведмідь люльку курить.
Це перший і останній раз.
<laughs>
А, всі так кажуть, це ви просто бограча не поїли.
Показала, що гори то не твоє.
Горе то не моє. А якщо сонечко?
Да, сонечко не треба.
З тебе тече, ти несеш 1,5 літра води.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сонечко ні.
Де тут ті 15 минут спуска?
Та то було 15 минут тому.
Осінні Карпати. Знову пішов дощик, ми вже майже спустилися.